Всім привіт! Сьогодні ми вирішили почати знову знімати влог. Зараз у нас 14 жовтня, рівно 9 година ранку. Богдан вже пішов в школу. Я готую сніданок для Віки. Приготувала ось таку кукурудзяну кашку. Її так розварюю, щоб вона була така однорідна, м'якенька, інакше вона така баришня, що може не їсти. Та я зніму тарілочку, покажу і віддам тобі. Почекай, іди сюди, іди сюди, іди зі мною знімеш. Справа в тому, що ось хотіла показати, була в нас така тарілочка, я з неї завжди Віку готувала. Тут її ємність 280 мл, але вона щось вже стала така замала, тож я вирішила придбати нову тарілочку, замовила в інтернет-магазині ось таку мишку з мордочкою всередині. Тут трохи більше, 350 мл. В майбутньому ще більше треба буде замовляти. Тож з неї зараз їмо кашу і буду додавати ось таке пюре манго, яблуко, банан. Каші, в принципі, зранку їсть непогано. У нас проблеми з годуванням. Я, <laughs> мабуть, розплачуюсь за те, що Богдан в своєму дитинстві дуже гарно їв. Їв усе абсолютно, без проблем. В нього завжди був дуже гарний апетит. А Віка, вона дуже переборчива, все їй не так, все їй не те. Один час і каші почала погано їсти, якийсь час підсіла їсти каші під мультик, не під мультик, а під пані Калину. В неї буквально були якісь істерики. Зараз це ми відмінили. Можу включити якийсь сімейний влог фоном, щоб вона на це не дуже сильно підсаджується. Тому з кашами зараз трохи полегшало. Зараз буду вже насипати, перемішувати з пюрешкою і будемо снідати. Ось таку кашку я роблю, таку ріденьку. До речі, ніякі інші страви, які звикли готувати на сніданок для дітей, Віка не їсть. Сирники, ліниві вареники, вона нічого такого не їсть, запіканки, вона навіть в рот не кладе, відмовляється навіть пробувати, або якщо їй погодиться покласти в рот, то вона зразу випльовує. Я декілька разів пробувала робити сирники, давати їй, вона їх на відріз не хоче їсти, хоча за рекомендаціями кажуть, що треба декілька разів пропонувати, потім дитина почне їсти. Ні, вона на відріз відмовляється, і тому на сніданок годую її кашами. Вона вже хоче їсти. І їсть, он, бачите, ти половничком їси із тарілочки? Давай будемо їсти кашку, да? Бо ти вже зголодніла. Ти вже зголодніла. Бери ложечку, сама їж, бери. Ще вона сама ліниться їсти, лінується і хоче, щоб її мама годувала. Давай.
Бери сама ложечку і їж. Тарілочка пуста, то вона тобі не треба. Бери ложечку і їж. Давай. Набирай і в ротик. Да, це твоя колишня тарілочка. Ти з неї їла, але ти вже переросла її. Це сама наша перша тарілочка. Давай, набирай в ротик. Сама набирай в ротик. Да, отак, молодець. Отак витираєш кашку і в ротик. Їж. Ти вже доросла дівчинка, тобі вже ось в цьому місяці буде рік і 9. Ковтай, набирай в ложечку і їж. Сосочка почекає. Бери ложечку в ручку, ложечку. Хай вона тут лежить, сосочка, да. Хай отут покладемо. Набирай кашку. Так ми і їмо. Кака. Кашку знаєш, як їсть кашку? Дітки їдять. Набирають отак ложечку і кладуть в ротик самі. Да, витирають отак, ти молодець, ти знаєш як. Да, отак витирають. Ні, не треба обтирати. Набирай наступну порцію кашки в ложечку. Ось так, да. Не треба там витирати, бо буде брудно. Дівчата, ви не знаєте, де взяти нерви? Бо мені не вистачає. Це ще зараз нормально, бо те, що раніше було. Особливо, коли була залежність від пані Калини. Різні мультики. Це взагалі. Ковтай кашку, відкривай рота. Може, якщо мама вийде, ти будеш сама їсти? А Вікусь, чи ти все розляпаєш по всій кухні? Навіть не знаю. Бери ложечку. Ні, не сосочку. Бери ложечку і їж. Давай. Зараз я тобі включу відео, яке ми дивились. Там про хлопчика, да? Як його мама теж годує.
Ням.
Ням. А ось що Віка любить і постійно просить. От постійно підходить до холодильника і починає кричати: сир, сир, сир. Це вона помішана на сиру. Любить їсти сир, да? Ти сирна душа? Мама видала тобі сирочок, да? Купляю кому сири різні, там традиційний або тенеро.
Купила нещодавно в Walmart таку рибу, горбуша, і не прочитала, що це копчена риба. А я люблю солену, таку червону рибку, солену на бутерброди. Але вона зараз трохи якось подорожчала і ціна кусається. Я побачила ось таку рожеву на кольору і подумала, що це солена, слабосолена, чи як вони там роблять. А це копчена, а мені вона така несмачна. Так оце думаю, її чи викинути, чи що. Вчора ось спеціально ходила в АТБ за підгузками. Мої улюблені, я вже давно зупинилась на цих підгузках Giggles. Купую тільки їх в АТБ. І там вони по гарних цінах часто бувають. Зазвичай вони коштують 269 гривень. А це була акція по 160. Там часто акція, але 160 – це така найнижча ціна. Вчора їздила ввечері, купила ось дві пачки таких підгузків. Захоплення. <laughs> Дитячі підгузки. І ще в метро замовила ось такі серветки Smile, тому що раніше теж купувала в АТБ ось такі Giggles серветки, але вони печуть. Smile з алоє для 0+. Що там, книжечка? Я чула щось неначе було схоже по звуку на те, що ти щось порвала. Ти не порвала цю книжечку? Це я теж в АТБ купила книжечку про Грейсі та сад. Ніде не порвала? У вас, до речі, діти сплять з подушками і з ковдрами. Я пробувала давати наприкінці весни подушку і ковдру, то результат був схожий на те, знаєте, як на крокодила зверху на морду покласти якусь тряпку, він її хватає і в різні сторони <laughs> розриває. Да, так у Віки було. І з подушкою, і з ковдрою. Вона взагалі щось таке там вчиняла і не збиралась з тим всім спати. Ось, а нещодавно я дістала знову ковдру і подушку. Перші 3 дні вона з захопленням спала на ковдрі, ой, на подушці і під ковдрою, а потім вона, так би мовити, захват перший пройшов, вона відмовилась спати на подушці, а ковдрою начебто погоджується. Вона потім розкривається, але вона погоджується лягати з ковдрою. Ти читаєш, так? Ти читаєш? Да, будеш читати. Чого ти кричиш? Що таке? Не хочеш віддавати ковдрочку? Ну, посидь так. В тапках, в ліжку. Прийшла привести себе до порядку, але із косметики для догляду за обличчям, так у мене, в принципі, нічого нового немає.
Цей гель для вмивання від Lirene з алоє, який мені, до речі, дуже подобається, він вже закінчується, тож, певно, що скоро будуть нові покупки для обличчя. І в якості крему ось зараз використовую такий дитячий, це з пакунку малюка, ще було там дві таких упаковочки. Одну я використала для дитини, для Віки, коли вона була маленька. А зараз оцей другий тюбик використовую для себе. Для обличчя не всі креми, як я казала, дитячі підходять, але цей нормально, то цей використаю, бо чого йому пропадати, так би мовити. Да. Це мама буде вмиватись. Мама буде вмиватись, так?
Так.
Так.
Ку. Ку.
Що там ку? Єдине, що ось можу показати, дістала з холодильника. Це догляд з кислотами. Три види кислот. Avon, лінійка Clear Skin для проблемної шкіри. Це емульсія з кислотами для догляду за обличчям. Вона лежала в холодильнику влітку, тому що влітку сонячна активність і не можна використовувати. А ось зараз уже сонячна активність пішла на спад, тому я дістала. І зараз пробую не забувати і буду використовувати на ніч. Чи кожен день, чи якщо буде сохнути шкіра, то буду робити невеличкі перерви. Тому що я не знаю, в мене, мабуть, так до глибокої старості і будуть проблеми, якісь підліткові проблеми з обличчям. Вікуся, віддай мамині всі баночки, мама піде вмиватись. Давай. Давай, давай. Мамі ж треба чимось вмиватись? Давай. Не треба кричати. Мамі треба вмиватись. Давай. Давай я тобі залишу ось цей тюбик. На. Давай мені оцей. І принесеш до мами, добре? Якщо ви хочете запитати, чому в неї на очах волосся, то вона не дає чіпляти заколочки, або дає і зразу їх знімає через 2 хвилини. Тому я... Мама не дає сосік, так ти знайшла десь оцей каучуковий сосік, да, Вікуся? Це в тебе хто? Що це в тебе в ручках? Хто це? Хто це?
Оля.
Олень, правильно, олень. Да, олень. Топ-топ олень робить, да? Відео. Минулого разу показувала відео свій догляд за волоссям. Зараз буду мити голову. Сьогодні в мене буде ось такий шампунь стандартний мас-маркет Palmolive з персиком. Це звичайний сульфатний шампунь, звичайний стандартний мас-маркет, але мені подобається, він гарно очищує. І ось таку масочку візьму. Покажи, Вікусь. Гліскур, теж я давала на неї відгук. Непогана, хороша, навіть не непогана, а хороша маска. Дуже так розгладжує волосся і робить його візуально таким потовщеним і гладеньким. Певно, що Я думаю, що вона силіконова.
Я.
Так, є, звісно, силікони і є, до речі, гідролізований шовк. Непогана така масочка, теж можу рекомендувати. Віка тут грається в кімнаті. А я поки що роблю маску для волосся. Що там за крики? Щоб вона попрацювала якийсь час. І прибираю на кухню, на кухні, точніше, загрузила посудомийку. Їж бананчик. Буду зараз чистити плиту, прибирати тут на кухні. Тут треба оцю площу помити. Зараз шкребком треба почистити плитку.
Бам-бам-бам. Бам-бам. Бам-бам-бам-бам.
Як вам ксилофончик такий, нормально? Вікусь. Вікусь, покажи свою зачісочку, поки ти її не зняла. Така красива в тебе зачісочка, повернись. Повернись спинкою. Ой, який гарний в тебе хвостик. Не чіпай, не чіпай, хай буде хвостик, хай буде. Отак, походи трошки. Да, походи. Дуже красиво. Бачиш, як красиво? Поноси трошки. Дівчата, я вже вкотре забуваю сказати, кожен раз, як починаю знімати влог, все збираюсь це сказати і кожен раз забуваю. Я всіх, хто хоче, запрошую до свого інстаграму. Я там стараюсь регулярно щось викладати, постити якісь сторіс. Я посилання розміщу, завжди розміщую під відео. Будь ласка, в описі під відео є посилання на мою сторінку на інстаграм. Вона закрита, але ви можете постукатись, я вас додам.
Якщо в мене немає часу, натхнення, сил знімати влоги, то я щось намагаюсь фотографувати, щось викладати. Там теж є частинки мого життя, <laughs> якісь кадри з мого життя. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь і будемо наразі, ну, якби, старатися <laughs> бути поряд. Ти теж зі мною хотіла позніматись, да? Ти теж зі мною хотіла позніматись, отак, да? Отак. Мама вже тобі видала сосік, бо скоро ми будемо лягати спатки, да? Вже 12 година дня. Зараз ми будемо готувати молочко. Ми досі п'ємо суміш на денний сон і на нічний сон. Ми випиваємо 210 мл суміші. Зараз мама приготує молочко, це в нас називається молочко. І ти будеш лягати спатки, да? А мама зварить тобі картопельку на вечір. І зніме покупочки, які купувала для тебе, да? Зараз покажу вам покупочки для Віки. Це якраз перед похолоданням встигла купити ось такі дитячі ботинки, черевики. Це фірма Primark. Купляла в магазині Баул. Ось такі дівчачі. Дуже зручно вдягати. Тут збоку є ось така блискавка. Також вони на шнурку відрегулювала так, щоб вони по ніжці були. І не розв'язуючи, просто так вдягаю. Дуже зручно, дуже мені сподобалось. В магазині Баул коштували такі ботиночки 230 гривень. Такі ось симпатичні, з таким симпатичним дівчачим візерунком. На таку погоду, на таку пору року, як зараз, саме те, що треба. Повністю задоволена. По розміру будуть і на весну також 25-26 розмір. І так як вже почала знімати покупки, то покажу вже і шапочку. Така ось теж осіння демісезонна шапка. Купила в магазині «Територія мінімальних цін», коштувала 400 гривень. Приємна на дотик. Такі у нас були осінні покупки, а скоро вже треба буде робити зимові покупки, купляти взуття на зиму і зимову куртку. Буду зараз обідати, поки Віка спить. На обід у мене сьогодні макарони, куряча гомілка смажена, огірки і апельсин. Поставила варитись їжу на вечерю для Віки. На обід вона в мене їсть творожок, а на вечерю я їй сьогодні готую ось картопляне пюре. Картоплю поставила варитись і курячі гомілки зараз дві штучки зварю.
Картопляне пюре в мене вже готово. Курочку теж вже пора виключати. Зараз я буду готувати посилочку на відправку. Це в мене є така ось кофточка тепла домашня. Вона підліткова, до речі, Primark, як і черевики Вікіні. Вона на 13-14 років, але вона дівчача. Вона така м'якенька, тепленька, махрова, з такими ось леопардовими рукавчиками, з таким котиком. Я її виставила на продаж на OLX, і в мене придбали її за OLX доставкою. Тож зараз я її спакую в посилочку, і сьогодні треба буде збігати з Вікою на Укрпошту, відправити її. Вийшла з Вікою на вулицю. На вулиці холодно і вітер. Вчора теж було холодно, але не було вітру. Тільки що позвонив мені на телефон якийсь дурачок, а мені телефон показує, що, можливо, дзвонить шахрай. Ну, я ж знімаю трубку, а там якийсь хлопець, коротше, починає зі мною розмовляти з приводу якогось онлайн-казино. А я дивлюсь, Віка тільки що встала, не капризна, думаю, ну, зараз запитаю, що він від мене хоче. Ось, а він почав зі мною розмовляти. І я ж прям бачу, як у нього там відкрите дерево з запитань і відповідей, і він не може знайти відповідь на моє запитання, причому я нічого такого не запитую, я просто, ну, там, типу, давайте поговоримо, там, чи що, а що мені робити з цим кодом, але я якось такими формулюваннями задаю ці питання, що він не може знайти відповіді. Ну, це я собі так думаю, що навіть схоже було, що це автовідповідач, але я все ж таки інтуїтивно відчувала, що це не автовідповідач, а це просто людина, яка відкрила в кол-центрі дерево запитань і відповідей і не може якось зорієнтуватись. Я зараз прийду додому, викладу <laughs> діалог цей на YouTube. Він такий смішний, бо дерево запитань і відповідей не справилось зі своєю задачею. Покажу вам Вікусю. Ось так ми гуляємо, так ми вдягнені. Топ-топ ти хочеш. Я просто думаю, що ми сьогодні не будемо гуляти, тому що якісь Віки місцями нежить. Я не можу зрозуміти, чи то в неї є нежить, чи нема нежиттю. Ну, скоріш є, звичайно, просто дуже несильний, і він або починається, або просто несильний. То я, мабуть, не буду сьогодні з нею гуляти. Зараз сходимо до пошти, до магазину, бо треба там купити батон, якихось фруктів додому побільше, тому що я вдома через те, що Віка там постійно то капризує, то щось хоче, то кричить, я постійно перебуваю в якомусь такому перманентному стресі, і в мене почалось якесь компульсивне переїдання, точніше, компульсивне поїдання їжі, яку не треба їсти. Тобто я починаю нервувати, і мені треба чимось закинутись, знаєте, так. І я починаю закидатись якимись швидкими вуглеводами, і це просто починає потім відкладатись на вазі.
І ну, це реально не від голоду, а це реально компульсивне пожирання їжі від стресу. Ну, тобто, здається, що ти зараз щось пожуєш і щось виправиться на краще, начебто. А насправді просто ти поїдаєш якусь їжу і потім вона в тебе відкладається на боках. Ми вже прийшли із магазину. Зараз ми знімемо для вас наші покупочки невеличкі, да, Вікусь? Покупки, да, покупки. Покупки, да. Тільки не тягни нічого, добре? Кетчуп дитячий, ну це для Богдана. Ну, для нас, для Богдана. Далі ось такий джем, чорниця Дніпро, це я в каші Богдану додаю. Так, це два батончики мюслі марки Велмартівської. Це я Богдану в школу із собою даю. Купила 4 хурми шарони. Вже з'явились хурма, корольок і все таке інше. Але там все от коштує 130-150 гривень. Не чіпай виноградик, він помнеться. А наш хурму шарон була акція, і вона коштувала 90 гривень за кілограм. 4 штучки. Вікуся, не тягни, будь ласка, не тягни. Далі купила кишмиш виноградик ось такий. Коштував теж, там щось була на нього акція, 80 гривень за кілограм. Далі картопля. Завтра планую варити суп, тож купила картоплю. Купила для супу також свіжу зелень, кріп, батон, молоко селянське мікрофільтроване. Ось такі були покупочки. Да? Ти ледь мамі дала зняти, да? Ще не навчилась поводити себе чемно, все хватаєш і все тягнеш, да? Покупки, да? Не допомагала мамі розносити покупки, да? Купила для Віки речі, такі водолазочку, таку тепленьку, легінси. Це в території мінімальних цін. Буду ставити варитись рис у мультиварці. У мене тут є така спеціальна програма. На цю програму автоматично. Там Віка вже сюди притягла стільчик, це значить, що вона хоче їсти. Зараз буду я вже її годувати. 7 година вечора. Ось такий у Віки сьогодні обід, ну, точніше вечеря. Буду пробувати годувати. Куряче м'ясо з гомілки, кабачки варені на пару і картопляне пюре. Ти їси? Вирішила я тоді зняти, як Віка вечеряє, тільки почала знімати, і в мене закінчилось місце на телефоні, тож мені нічого не вдалося зняти. Зараз тільки почистила телефон. Поїла вона, до речі, гарно, але сьогодні були її два улюблених продукти. Це варена курка, просто варена гомілка, м'ясо гомілки і кабачок варений. А ще була пюрешка. Мені здається, що вона Не визначилась досі, чи подобається їй пюрешка чи ні, але коли я їй даю її в рота, вона її їсть, ковтає. От. Переписав? Це Богдан робить домашнє завдання. Так от, коли я їй даю з ложки в рота, то вона їсть картопляне пюре, а сама вона якось не впевнено його їсть. А ще б, звичайно, я хотіла, щоб вона їла котлети, і тефтельки, і фрикадельки, тому що це корисно, це добре для шлунку, перемолоте м'яско, це смачно в кінці кінців, але вона якось чомусь не їсть котлети, тефтелі, хоча зазвичай дітки їдять, я бачила, вона їх здебільшого випльовує, тільки погоджується їсти інколи, коли я їх розминаю вилкою. Ось такі в нас приключення, як буде на українській мові, пригоди з деякими видами їжі. Ще пам'ятаєте, я зранку показувала вам, що я навела суперпорядок на кухні і поприбирала все в робочій зоні. Так ось, мабуть, це мені наснилось, бо зараз там відбувається ось це. Від порядку не залишилось і сліду. Ось якось так це виглядає. Зараз порядок наводить хтось інший. Це капець. Дітки то квіти життя. Що в мене під ногами за пляшки, я не знаю. Поїльнички. Заховатись можна тільки сидячи на столі, до речі. Ти з двох пляшечок п'єш, да? Ти з двох пляшечок п'єш. Ну, добре. Зробила на вечерю ось таку велику миску салатику. Ну, це на всіх. Ось. І зараз я буду прибирати весь бардак, який вдома. Тут реально бардак, знову накопичилась гора посуду. Буду зараз все це розкладати, прибирати і буду вже з вами прощатись, тому що вже я нічого цікавого вам сьогодні показати не зможу. Зараз 9 година вечора і можна вже, в принципі, завершувати сьогоднішній влог. Всім дуже дякую за увагу, всім пока-пока і до нових зустрічей.